Друга небезпека, яка чатує на Україну, це слабка влада, це бездіяльна влада, це безвольна влада. Сьогоднішня влада нагадує мені директорію 1918 року. Ви пам'ятаєте, хто знає історію, хто ні, я нагадаю. Після перевороту в Петербурзі до влади в Україні прийшла директорія. Я ставлю ультиматум новій оцій нинішній владі. Або вони почнуть негайно діяти, або вони почнуть захищати рішуче Україну, або я оголошую про перехід в жорстку опозицію до цієї влади. Я не дозволю владі знищити країну, злити країну, віддати Схід, так як віддали Крим. Я закликаю всіх українських громадян на сході країни, на півдні країни, не сидіть по домах, не чекайте, коли вас захистить міліція, спецслужби «Беркут» чи «Альфа». Ніхто не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. 80% жителів Донбасу за єдину, незалежну, цілісну Україну. Влада не повинна вестися на агресію проросійської меншості. Влада повинна захистити українських громадян на Сході. Терористів в розход, ногами вперед на кладовище, ніяких перемовин з терористами.